Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Привіт, діти! Як ви вже здогадалися, сьогодні наше заняття буде на тему мікроби. Мікроби – це найменші живі істоти на землі. Мікроби завжди шкідливі, але є маленькі бактерії, можуть бути корисними. Що для нас роблять корисні бактерії? Вони удобрюють ґрунт, допомагають отримувати ліки, миючі засоби і навіть кисломолочні продукти, такі як сир, сметану та йогурт. А шкідливі мікроби та бактерії викликають у нас хвороби. Мікроби живуть усюди – у повітрі, воді, у ґрунті, на тваринах, рослинах і навіть на людині. А особливо їх багато на брудному одязі, брудній шкірі, на немитих овочах та фруктах. І якщо мікроби потрапляють в наш організм, то викликають різні захворювання. Мікробів дуже важко розглядіти, і для того, щоб їх побачити, використовують мікроскоп. Мікроскоп – це такий прилад для розглядання дрібних, невидимих для неозброєного ока предметів у збільшеному зображенні. А як же пересуваються мікроби? Дуже просто. У деяких з них є хвостики, які називаються джгутиками. Джгутик обертається як пропелер літака, і мікроб рухається. Якщо мікроб знаходиться в рідині, то він просто злегка підстрибує, як м'ячик, який ми б'ємо долонькою об підлогу. Там, де сухо, їх переносить повітря, а часто їх просто переносять люди і тварини. Наприклад, були мікроби на яблуці, вони прилипли до рук, і людина своїми руками принесла їх до рота. А може, ви гралися на майданчику і після цього не помили руки і сіли їсти. Ось так мікроби можуть потрапити до вашого організму. А як же вберегти себе від цих злих мікробів? Про це вам може розповісти мій друг. Тож прошу, слухайте уважно.
Давай знайомитися. Це я, а це мої батьки. І моя старша сестра.
Навколо так багато цікавого, просто галактика цікавинок. Звісно, її потрібно охороняти. І це роблять мої друзі, рятівники чистоти. Вони також охороняють мій дім від злих мікробів, злючок, бруднючок. Коли вранці світ кличе, я вмиваюся, щоб захиститися від них. Чищу зуби, щоб їх не псували мікроби. І зуби були дуже міцними. Раф! А потім снідаю, щоб мати сили для перемог. Наприклад, над горою брудних тарілок. І, звісно ж, над злючками-бруднючками. Борюся з безладом у кімнаті. Там, де прибрано, речі легко шукати. А ще у мене є суперзахист для мого одягу. Це його чистота. Ну що, гайда до нових пригод!
А ще я пропоную вам послухати мого друга, котика з планети Миття рук.
Я котик, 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 котик рятівник. У мене довгі вуса, я дитячий захисник. Родом з планети миття дитячих рук, бороню малечу від диких злих бруднюк. Після туалету й перед тим, як їсти, коли з вулиці прийшов, руки мають бути чисті. Коли м'яча пограв або упав в калюжу, вимий швидше ручки, не будь таким байдужим. Серветки, мило або спрей захистять руки дітей, щоб все добре працювало, води потрібно і немало.
Давай разом з тобою ще раз пригадаємо, коли потрібно мити руки. Руки завжди потрібно мити після того, як ти погладив тваринок, котика, собачку, навіть якщо вони живуть з тобою в домі. Руки завжди потрібно мити після того, як ти сходив в туалет. Не забувай ретельно вимити руки. Коли миєш руки, не потрібно квапитись. Чим довше та якісніше ти будеш їх мити, тим менше мікробів залишиться на твоїх долоньках. Якщо ти чихнув і поруч не було серветки, краще після цього вимити руки. Завжди мий руки перед тим, як сідаєш їсти, і також не забувай вимити їх після того, як вже поїв. Якщо ти добре запам'ятаєш ці правила і будеш ними користуватися, то до твого організму ніколи не попадуть злючки мікроби. Тож мий добре ручки та будь здоровий. До побачення!